Друзі, всім привіт! Сьогодні субота в нас. <clears throat> Буде зміна не зовсім <clears throat> стандартна, бо стартую я з предзамовлення, і предзамовлення на без четверті три дня в мене. Зараз майже половина, ось-ось по болту, по болту преміум. Чисто його случайно виловив. Гадаю, сподіваюсь, воно здійсниться. О другій зайшов подивитись, що є. По уклону, по Uber нічого не було. Тут бачу по болту преміум вісімсот сорок з чимось, там майже вісімсот п'ятдесят гривень, здається, <clears throat> за п'ятнадцять. Ну і подача на Єреванську тут п'ять кілометрів. Тому чому би й ні? Там з промежуточною точкою на Новопольову, а потім на Польову. Ось, тому зараз воно вже на, а, на без двадцяти, на без двадцяти, ой, на без десяти три, точніше. Ось, тому зараз воно з хвилини на хвилину вже повинно мені вискочити для підтвердження і прокласти маршрут. А ось, а ось і воно. вісімсот сорок три. Так. Почати поїздку. десять хвилин подаватися. Ну, норм. Ось, ось, ось. Е, також хоч... А, а, ну, чому так пізно стартую сьогодні? Бо були власні справи е, зранку, тому я сьогодні виспався. <clears throat> Потім поробив перші половині дня власні справи, пообідав, трошки ще поспав. <laughs> Ну, щоб жирочок затягнувся. Ось. І от, і так, і так збирався вже стартувати, працювати, і побачив це предзамовлення. Дуже гарний початок буде. Отже, працюємо, рахуйте, з третьої до дванадцятої. Я сподіваюся, якщо буде все спокійно, не буде там багато пусків, тривог, там, ну, як завжди. Ось, тому сподіваюся, вдасться попрацювати до дев'ятої, ой, до, до дванадцятої, дев'ять годин зміна. Сподіваюсь, буде в нас. Ну, також цікаво подивимось, що в суботу. Кажуть, у п'ятницю вчора я не працював, але кажуть, що було так собі з роботою. Ну, кому так собі, кому норм, це ж для кожного своє. Тому подаємось. Також хочу Переказати привіти колежанам Антону, Стасу та Вадиму. Дякую вам. На цьому тижні в мене було пару вихідних. Я відпочивав, користувався таксі, з хлопцями познайомились. Ось, вам привіти. І також хочу подякувати усім, хто е, приймає участь і допомагає е, на збір коштів на банку для таксьоріка Антона. Ось, всім хочу подякувати, хто задонатив. Ну що, погнали працювати і будемо тримати з вами зв'язок. Буду розповідати, як воно так що. А, вже двадцять шосте число, і до третього серпня в мене ще тридцять три поїздки по уклону без комісії. Треба їх встигнути зробити. Ось, ну планую попрацювати, тому гадаю, що встигнемо. Але, можливо, сьогодні навіть я ще подумаю, е- увімкну фільтра лише сума, там від трьохсот гривень, наприклад, і залишу комфорт та бізнес. Ось. Ну, а ввечері, там останніх пару годин, то подивимось вже, що там буде. Уклон, Болт чи Uber, можливо, Black буде насипати. Ну, подивимось. Отже, друзі, працюємо. Виконав я той преміум. Ще було п'ятнадцять хвилин майже там очікування на проміжній точці. І ще накапало сто тридцять або сто тридцять п'ять гривень. дев'ятсот сімдесят три, щось таке там. Майже під тисячу вийшло замовлення. Шикардос. І вирішив я, а завершив я його в районі Шулявки. І вирішив, ну, вімкнув усе і поїхав, поїхав, поїхав на ка пе і на ВОГ. Відкрили ВОГ там. Думаю, можна заправитись вже, бо сьогодні полюбе треба заправитись. Ну, пише ще на двісті кілометрів, ну це ж під нуль, там сто п'ятдесят кілометрів. Ну, краще ж раніше заправитись. І вже доїхав до заправки і зайшов мені по фільтру уклон триста двадцять на за дванадцять, щось таке. Е, з Шевченка на, на Лівобережку, коротше. Тут нову одразу на Лівобережці. І тільки но я висадив пасажира, Е- і увімкнувся вам розповісти, що да як. І взяв з ефіру бізнес. Зараз, друзі, оп, перестроїлися. Бізнес вилітив. Так, там щось подача чотири кілометри, вісім хвилин. Ну, це для мене ж не подача. Але, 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 бізнес п'ятсот з чимось на ЖД вокзал центральний. п'ятсот дванадцять за шістнадцять. А, навіть не на центральний вокзал, а на південний і навіть не на вокзал. А, ну, вулиця ця там поряд, на Лип-, Липківського. Ну, гадаю, норм. Чому би і ні? Тим паче, тим паче, що уклон в мене під нуль відсотків. І мені потрібно ще встигнути за тиждень, рахуйте, ну то трошки більше. Виконати там тридцять, ну вже залишиться тридцять одна поїздка. Ось. Щоб не пропали. <laughs> Тому норм мені зараз, в принципі, в принципі, мені зараз замовлення по уклону саме те. Заторів немає, під нуль відсотків. Хай сипе. І чим більше замовлення, тим краще. Зараз в нас четверта двадцять. Працюємо. Ну що, після того бізнесу поїхав таки на ВОГ на ка пе і заправився, бо трошки постояв на південному вокзалі, перекурив, нічого не було. І звідти, звідти спіймав з Гарматної уклон, ой, Uber Комфорт, чотириста моїх вже на Харківський там, Харківський Тростянецьку. Е, пасажир, хлопець гарний був, побалакали трошки там, ось, і він, в нього була готівка, чотириста п'ятдесят п'ять з нього, він залишив п'ятсот без решти. Дуже дякую. сорок п'ять чаюшки. І там та, хвилин десять-п'ятнадцять я також почекав, і прийшло замовлення комфорт по уклону чотириста тридцять на Контрактову площу.
І там майже хвилина. І одразу дало бізнес по уклону триста тридцять або триста п'ятдесят за десять на триста п'ятдесят за десять на Чоколовку. І ось тут вже п'ять хвилин стою біля Кардач, нічого немає. Будемо зараз катитися кудись в сторону ка пе і, напевно. Ось, і зараз майже пів восьмої. Так, зараз подивимось, подивимось, що в нас по заробітку. І так, сімсот тридцять болт, ото замовлення, це вже моїх сімсот тридцять. чотириста на Uber, тисяча сто тридцять, ну, плюс чівка тисяча сто п'ятдесят, тисяча сто сімдесят. І уклон, уклон, нагадую, без комісії, майже тисяча шістсот, тисяча п'ятсот сімдесят сім, тисяча шістсот, скільки там, тисяча это, ну, тисяча шістсот і там это, ну, майже тисяча двісті, да, тисяча сто п'ятдесят, дві сімсот п'ятдесят за чотири з половиною години. Ну, якось так, якось так. В принципі, замовлення є, але так, щоб нон-стопом, ну от з Подолу я виїхав, це нонсенс був. А так, таке собі, таке собі. Ну нічого, скільки буде, стільки буде, працюємо, ще в нас чотири години з копійками попрацювати. Щось, я думаю, де ще накатаємо. П'ятірочку хотілося б закрити. Тим паче, якщо уклон буде без комісії і з десятої по дванадцяту. Ось. Якось так, друзі. На зв'язку ще до того, як... Ще, сподіваюсь, до того, як стемніє, вийдемо на зв'язок. До речі, друзі, кому потрібні якісь роботи по кондиціонеру, нагадую, що зараз до кінця серпня, до кінця літа проходить акція від ГБО «Гараж» та Уклон. Ну, Блек, поїхали, мінімалочка.
Направляйте.
ГБО «Гараж» та Уклон десять відсотків.
десять відсотків знижка. Тому, тому, кому треба, користуйтесь, і усі е, координати в застосунку Driver App. Тому заходьте і користуйтесь. Щоб ви, друзі, розуміли, годину прочекав, одне замовлення виконав, е, <clears throat> мінімалочку по прайму двісті сімдесят п'ять гривень за чотири. І все. А зараз вже двадцять одна десять. Глухо, як в танку. Да. Ну, як ви бачите, вже освітлення не дуже, тому розповім вам вже завтра вранці, що в мене вийшло, які були останні години. Ну що, друзі, привіт! Сьогодні вже неділя. <clears throat> Розповім вам, що да як в мене вийшло вчора, як я закінчив у суботу. Ех, отже, отже, десь годину-півтори я був без замовлення до півдесятої. Там одне замовлення лише зробив мінімалку по преміуму. І потім десь без четверті або без двадцяти десять прийшло замовлення з ЖД вокзалу по преміуму. Там щось двісті вісімдесят за чотири з половиною. Я накрутив на триста там сімнадцять, щось таке. Прийняли, відвіз це замовлення, це було на Поділ. Звідти одразу взяв е, комфорт, там щось чотириста десять за десять на Тираспольську, здається, да. І потім е, звідти повертався, і по фільтру прийшло замовлення сімсот п'ятдесят за двадцять п'ять на е, метро Харківську. Його швид-, ну, виконав швидко. І одразу взяв, е, як їхати назад з Бажана, з проспекту, п'ятсот за десять, там щось таке, або за, за дванадцять, або за дванадцять, щось таке, на Святослава Хороброго. І його вже виконав. Е, нагадую, що, що уклон під нуль відсотків комісії. І вже поїхав додому. Без, десь без п'ятнадцяти дванадцять його за-, завершив і десь там, і поїхав вже додому.
Ось, оскільки без комісії і, в принципі, такі непогані замовлення, ну, відносно, да, то вийшло в мене, в мене так, як хотів. двісті десять пробіг, дев'ять годин праці, з них півтори простою, ось, і каса п'ять двісті. Там п'ять сто сімдесят, щось таке по скрінам буде. Ну, ще, пам'ятаєте, сорок п'ять гривень було чаюшки. Ну, тому, в принципі, завдяки тому, що уклон, а основна маса була вчора, це уклон, без під нуль відсотків комісії, то вийшло дуже непогано. Якось так, друзі. До скорих зустрічей. Привіт, друзі! Сьогодні неділя. <clears throat> Зараз пів першого дня. Працюю я вже півтори години, десь з одинадцятої. Ну, перше замовлення спіймав десь одинадцять п'ятнадцять, десь так. Почав ловити одинадцять і спіймав одинадцять п'ятнадцять. І перше замовлення було за два кілометри, мінімалочка по преміуму двісті вісімдесят п'ять, ну там двісті вісімдесят дали. Ну там подача два кілометри, ну все одно норм. Ось, після пішов, пішли замовлення там парочка по Uber Comfort, здається, по уклону ще жодного. І от Уклон Comfort, три замовлення підряд. Приїхав я на Дніпровську набережну на River Mall. І звідси маю п'ять хвилин і залетів мені Uber Black гарний. З зупинкою написано, але кінцева подача тут один кілометр з Дніпровської набережної. І, і поїдемо кінцевий Ясинуватський провулок. чотириста моїх там вже. Непогано, непогано. Ну ось, тому працюємо. Скільки сьогодні попрацюю, не знаю, подивимось. Поки що настрой є, аби були замовлення. Бо коли довго нема замовлень, грусть, печаль. Отже, нічого не плануємо, подивимось, скільки попрацюю. Півтори години вже, рахуйте, працюю. Подивимось, скільки ще попрацюю і яка каса вийде, і що буде сьогодні у неділю по замовленням.
Гарне замовлення по блеку. І не встиг я виїхати звідси. Прийшов комфорт по уклону п'ятсот за, ну, рахуйте, за двадцять, дев'ятнадцять з половиною. На Оболонь, на Івасюка, саме початок. З цього ж під'їзду, куди я і під'їхав. Шикардос, шикардос. І під нуль відсотків. Працюємо. Зробив ще декілька замовлень, але занесло мене аж на метрологічну. І щось я так подумав, що я вже втомився. З одинадцятої п'ятнадцять, зараз шістнадцята п'ятнадцять, п'ять годин я перший раз тут вийшов на перекур. Нон-стоп. Так, що, що у нас виходить? Пробіг сто двадцять дев'ять, ну, нехай сто тридцять пробіг на зараз. І каса триста п'ятдесят десь. А, ще п'ятдесят чаюшки і там е, сорок п'ять чаюшки мені залишали. Кременище, цирк, бізнес. десять хвилин подаватися. А поїхали. Взяв я бізнес, друзі, не знаю, де Кременище, але пише п'ять кілометрів звідси. Бізнес шістсот, шістсот з чимось, шістсот двадцять гривень на цирк. А мені туди і потрібно, бо я вирішив вже додому. дев'ять хвилин подаватися, так. Я гадаю, що кому потрібно, то люди зачекають. Ось. Тому, тому непогана буде фіналочка бізнес додому, тим паче під нуль відсотків. І що в мене вийде? Що попрацював я у неділю шість годин, ну, поки подамся, поки ми доїдемо, вона так, воно так і буде. Десь о п'ятій п'ятнадцять я і завершу. шість годин, і каса буде десь три сімсот, три вісімсот, під три дев'ятсот, це з соточкою чаю. Ну, гадаю, норм. Гадаю, норм, майже четвірка за шість годин. І пробіг буде, нехай зараз сто тридцять, п'ять подача, нехай туди там їхати двадцять п'ять, під сто шістдесят буде пробіг. сто шістдесят пробіг на триста, ой, на три дев'ятсот касу і шість годин. Так, звісно, допомагає те, що уклон без комісії.
Отже, отакі справи, друзі. Треба трошки відпочити перед наступною робочою неділею. Тому усім дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку і до скорих зустрічей.